Пройшло вже декілька днів після перегляду, і мої емоції вже трошки охолонули. Тож я можу чітко сказати, що «Брати Супер Маріо» – це один з найкращих мультфільмів у цьому році. Так, рік тільки почався, і нас очікує ще багато несподіванок, проте я можу чітко сказати, що якість цього проекту автоматично ставить його у лідери 2023 року. Чому ж так? Чому ж мультик у квітні я називаю одним з найкращих за рік? Дізнаємось про це і трішки більше з сьогоднішнього огляду. Поїхали! Всім hola, cómo estás! З вами Танос Пантас. Брати Супер Маріо вже виходили у кіно і навіть радували своїх фанатів. Це було у середині 90-х років минулого століття. Той грибовий рейв був, звісно, емоційним висловом режисера або продюсера, проте мав мало спільного з грою від Nintendo. Якщо ж подивитися цей фільм зараз, то він буде не просто поганою екранізацією, а й жахливим фільмом загалом. І знаєте, мені <laughs> довелося це зробити на початку цього року. Це було дуже боляче. І саме цей проект почав епоху так званого прокляття екранізації комп'ютерних ігор, про яку ми поговоримо в окремому великому відео більш детальніше. Протягом наступних 35 років нам дарували стільки шлаку та лайна, що вистачило б, щоб напоїти все населення Росії. Хоча вони і так нормально жруть какахи усе життя, тож, напевно, не варто. І ось пару років тому з'явилася перша інформація про те, що Маріо повертається у вигляді анімаційного формату, та й ще під креативним контролем Шігеру Міямото, та й ще з командою, яка подарувала світу міньйонів. Останній пункт можете вважати як позитивним, так і негативним для усього людства, тож право за вами. На головній ролі озвучування були запрошені Джек Блек, Анна Тейлор-Джой та Кріс Пратт. Звісно, це не належить до нашого прокату, проте герой мультфільма досить схожий за мімікою та й за анімуванням та за рухами за своїх реальних акторів. І тому, навіть не дивлячись на дубляж, ви зможете впізнати деяких акторів навіть без їх обличчя.
Але ж має бути якийсь вихід.
Втеча неможлива. Єдина надія – це солодке визволення смерті.
Це відверте знущання!
Сюжет цього разу вже розповідає більш класичний варіант історії гри, а не наркоманський трип, який ми вже бачили. Історія оповідає, як супербрати Маріо потрапляють через каналізацію у всесвіт гри, в якому у цей самий час коїться майже світова війна. Лиходій Боузер захоплює стародавній артефакт Величну зірку та тепер з її допомогою хоче стати володарем усього всесвіту. І Маріо, який є звичайним коротесеньким італійським парубком, тепер повинен рятувати світ пліч-опліч з принцесою та іншими відомими персонажами ігор про Маріо та Nintendo. Якщо ж ви тільки що зрозуміли увесь сюжет і додатково кінцівку мультфільму, то так, ви все правильно зрозуміли. У мультфільму є досить простий І навіть примітивний сюжет з картонними персонажами та пустими діалогами. Так, наприклад, для мене була зовсім незрозуміла наявність багатьох родичів Маріо, або ж просто купа другорядних героїв у всесвіті гри, які ніяк не впливають на оповідання, або ж з'являються всього на пару секунд, і вони зовсім не розкриваються. Ну і найголовніше, так, окрім головного героя Маріо, ніхто в мультфільмі не має нормального розкриття свого характеру. Вони картонні, проте це проблема усіх мультфільмів компанії Illumination. Дяка, що Маріо хоч не пукає. Іншому у мене не було жодного питання. Мультфільм коротесенький та й пролітає майже непомітно. Персонажів та локацій дуже, дуже багато. А темп, знову ж таки, дуже швидкий. Проте не створює відчуття, знаєте, королевських балконів. Тобто має міру і не переходить грані розумного. Ну і творча ідейність разом з авторською стилістикою мультфільму були помітні вже на стадії промо та трейлерів. Яскраво, соковито та повністю повторюю ігрові референси. Це саме те, що й треба фанатам Маріо. Не треба тут робити якісь деконструкції жанрів або додавати всесвіти з наркоманськими динозаврами. Треба саме нормальний мультфільм з купою великодніх яєць, як картинг, костюми Маріо або приємні та знайомі персонажі. Цікава пригода не тільки для дітей, а й для дорослих. Ну і ще один момент. Цей фільм набагато краще за міньйонів, тож тут ваш IQ не буде зменшуватися зі швидкістю 1 бал на 10 хвилин перегляду цього мультфільму. Ну а в цій частині я хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту ThanosX. Ви можете побачити їх зараз на екрані. Особлива подяка Звероїду, Танкер XYZ, Павлу М і новій супер-мега патронесі Поліні. Дякую величезне. Ну і як зазвичай, круте мега-ультра супер путю-путю. Подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Дякую величезне. Тож, якщо ви вважали, що через те, що цей мультик створила саме компанія, яка створювала міньйонів, то, ну і він буде такий самий тупий, то просто не треба на це звертати увагу. Тут за творчим контролем дивився знову ж таки батько Маріо. Тому ніякого крінжатину тут нема, ніяких фікалій, ніяких какашек, нічого. Тут нормальний, приємний дитячий гумор. Ну і тепер давайте я розберу картину за оцінкою нескінченності. Камінь часу. Анімація проходить швидко та не має жодного затягнутого або ж навпаки занадто швидкого переходу між сценами або між історіями. Може, комусь буде недостатньо того, що мультфільм йде усього 1,5 години, проте просто повірте, для звичайної дитини 1,5 години це і так занадто висока планка, тож з урахуванням того, що він був створений саме для малих глядачів, то, ну, вибачте, проте такі стандарти.
Камінь простору. Локацій у картині дуже багато, і вони нереально красиві. Деякі, як, наприклад, сніжні або в пустелі, є лише у вигляді пасхалки, проте локація Конга, острів Боузера або ж Грибне королівство прекрасно передає дух та шану оригінальним іграм. Ну і додатково я відзначу супер круту тренувальну трасу. Ну просто дуже круто. Камінь розуму я не можу дати, бо не помітив жодного цікавого моменту для цього камінця. Жарти всі нормальні, але не геніальні або не такі, що можуть стати легендарними. Сюжет занадто простий, а персонажі досить нерозкриті. Камінь реальності. Проект з легкістю занурює вас на 1,5 години у дитинство, коли ви сиділи та грали на старенькому денді у малопіксельного вусатого чолов'яху та шукали принцесу у будь-якому замку. Це були неймовірні часи, і цей проєкт може вас повернути у дитинство. Це ж просто супер. Камінь сили. Екшн сцени у картині поставлені чудово і будуть комфортні та динамічні для ока глядача. Особливо мені відзначилась сцена, коли рівень якби став плоским та вертикальним, і ми побачили класичну аркадну гру, де персонажі бігають зліва направо та збирають або роблять деякі дії. Камінь душі. Як і будь-яка продукція Nintendo, цей проєкт є майже ідеальним для своєї цільової аудиторії та прекрасним для будь-якої іншої аудиторії. Анімація має відсилання знайомих персонажів та локацій, а також багато елементів з оригінальних ігор. Все зроблено з любов'ю до оригіналу, і це нереально позитивно. Це не старий дивакуватий фільм для наркоманів, це справжня любов до фанатів та дітей. Дякую вам за це. Звісно, я віддаю вам камінь. Що ж до рекомендацій, то можете подивитися мультфільм Ratchet and Clank, яка є анімаційним переказом першої частини гри. Lego Movie з супер заразним головним треком «У мене все чудово!» Вибачаюся. Кіт у чоботах 2 з однією з найкращих анімацій на ринку, і також Людина-павук крізь всесвіт, де є саме найкраща анімація на ринку. А якщо ви вже дорослі, то можете подивитися фінальну фантазію 7 Діти пришестя, яка навіть у 2023-му виглядає дуже крутою екранізацією та прекрасним доповненням до оригінальної гри. Тож, як то кажуть, хто живе у радості, тому й журба йме. Сходіть на мультфільм, посмійтеся, відпочиньте та, головне, подаруйте вашим дітям казкову пригоду і атмосферу у всесвіті вашого дитинства, де італійський водопровідник разом з велетенською мавпою рятують принцесу від гіпердивного поєднання черепахи та дракона. І все це з крутою картинкою, улюбленими музичними треками дитинства та супер яскравими кольорами мультфільму. Це касовий хіт, який збере багато грошей по світу і нарешті знищить спогади про старий фільм пригод братів Маріо, а може і знищить прокляття, яке і створив перший фільм Маріо. Тож вибір за вами, проте я дуже раджу подивитися цей мультик.
Дякую, що додивилися аж до цього моменту. Буду вдячний за ваші коментарі і лайки, ну і іншу активність, може навіть і підписку. З вами був Танос, Маріонайте.